Напередодні Великодніх свят у закладі дошкільної освіти комбінованого типу «Надія» відбувся благодійний ярмарок «Підтримай ЗСУ». Захід об'єднав дітей, батьків та вихователів навколо спільної мети – підтримати наших захисників на фронті. Для гостей ярмарку були підготовлені різноманітні смаколики, великодні декорації та інші вироби ручної роботи. Атмосфера панувала надзвичайно тепла і родинна, з усмішками, щирими розмовами та вдячністю в серцях. Бабуся одного з вихованців поділилася з нами своєю думкою щодо благодійного ярмарку.
Звичайно, щоб наші дітки були добрішими, чуйними до чужої біди, до чужого горя, щоб вони розуміли, в який час вони зараз живуть. І, звичайно, для того, щоб вони були патріотами, шанували свої традиції, любили один одного, підтримували один одного. Ми сьогодні плели браслети, да, так, на підтримку наших воїнів ЗСУ. Також наша дівчинка пекла зі мною солодощі на сьогодні, малювала малюночки.
Діти розуміють важливість таких заходів?
Так, вони хоч маленькі, але вони дуже переймаються, вони розуміють важливість таких заходів. Це виховує в них чуйність, співпереживання, доброту.
Сума, яку вдалося зібрати на ярмарку, вражає – 18 тисяч 100 гривень. Усі ці кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України.
На зібрані кошти заплановано придбати безпілотні літальні апарати, дрони, мавіки, відповідно до потреб військових ЗСУ, які знаходяться на фронті.
Як батьки відносяться до ось таких заходів? Чи долучаються вони активно?
Так, до такого заходу батьки дуже позитивно відносяться. Ви бачите, скільки в нас людей, активно вони беруть участь у цьому заході. І ми благодарні і батькам, і всім присутнім.
Ось так навіть найменші українці можуть робити великі справи. І цей ярмарок – ще одне підтвердження єдності, сили духу та безмежної вдячності тим, хто сьогодні боронить нашу свободу.